Це ви вже знімаєте, так? Да? Це зря. <laughs> Це не можна показувати в ефірі. Це не професія, мені здається, це життя. Мене звати Ольга Бабошина, я диригентка. Це сцена «Моє життя». Дивіться мій профайл. Я ніколи не замислювалась над кількістю людей, з якими я працюю. Я просто працюю і намагаюся зробити свою справу якомога фаховіше, якомога професійніше, якомога цікавіше і подарувати це людям, тому що емоції, які ми даруємо нашим глядачам, їх неможливо ні купити, це можна тільки відчути. Ну, по-перше, я довго вчилась на цю професію. Якщо я вам скажу, що це сім років музичної школи, чотири роки музичного училища, п'ять років консерваторії, то якщо це все разом скласти, це буде достатньо довгий шлях. За більше ніж п'ятдесят років існування цього колективу завжди були чоловіки-диригенти. А коли до них приїхала жінка-диригент, подумали, що, ну, певно, після консерваторії це буде дуже важко. Тому я тут на контракті була один рік, потім три роки, а потім взяли мене в штат. І ось я двадцять років вже жінка-диригент працює з цим колективом. Тому я думаю, що не можна казати, є чоловіки-диригенти, жінки-диригенти. Гендерно то не можна робити. Треба дивитися на людину, на її знання, на талант. Це унікальні такі станки, але і вони витримують весь мій хор, а це до сімдесяти чоловік.
Це зробили наші майстри, наші конструктори. Я дуже вдячна цим людям і вдячна, що ми е, маємо таких людей в Україні. Диригент – це така е, професія комплексна. Повинен володіти інструментом, фортепіано, повинен володіти голосом, повинен володіти і знати ем, і психологію, тому що всі люди різні в хорі. А ще диригент повинен бути і менеджером для свого колективу, він повинен бути і костюмером іноді. Ми повинні якось так розставити колектив і скомпонувати, щоб це було гарно. І дуже-дуже багато речей, які повинен вміти диригент. Музика – це життя, і я і граю різні композиції в різні свої періоди життя. Зар... Іноді це звучить класика, іноді це звучить джаз, іноді це звучить імпресіонізм. В різних жанрах я відчуваю себе по-різному, але те, що це постійний рух, постійна імпровізація іноді. І є відрепетировані моменти, але є несподівані, в яких я живу, і це теж є моє життя. Я взагалі мала стати піаністкою. Але м, так сталося, що м, мене привезли до професора, і м, професор каже, ну ні, ви ніколи не будете музикантом. І це для мене було таким ударом, я навіть не хотіла слухати, що я буду більше навчатися. Тато з мамом з розумінням, ну, до цього віднеслися. Хоча в мене батьки не музиканти зовсім. Але вони сказали, що ми приймемо твій вибір, але треба, певно, достойно завершити музичну школу, тому що це певний шлях в твоєму житті, а там буде видно.
Без зупину, без утоми, бурі громі, льодоломі, з-під зимової гори, міцно
Коли я даю перший помах, всі роблять подих, і це офтакт, як називають у нас професійно, і вони мають виконати цей подих, і далі йде звучання хору. А вже протягом всього твору я показую, який темп, якщо він змінюється, яка динаміка. І це все втілюється в моїх рухах, не тільки рухах. Я стою спиною до глядачів, і тому не завжди бачать моє лице. А ось мої глядачі, які до мене приходять, наприклад, в філармонії, то вони іноді мені в повідомленнях пишуть: нам би так хотілося попасти на сцену, щоб побачити ваше лице. Що воно виражає, яке воно, тому що міміка диригента – це особлива, це особливий інструмент, який треба, певно, вживу побачити, щоб зрозуміти, що це навіть іноді цікавіше, ніж помах рукою. Я одягаю такі костюми і шию собі такі костюми, щоб мені було комфортно в них диригувати. Є певні особливості для диригента, який повинен бути рукав, щоб не заважав помаху, розвитку своїх ідей, які я втілюю в рухи рук своїх, в диригуванні. Тому в мене є різні костюми, але вони індивідуально зшиті, тому що вони особисто для мене і особисто під те, що мені потрібно для диригування. Хочу побажати, щоб у кожного в родині був мир, спокій і злагода. Дякую вам, люблю вас. Приходьте до нас на концерти. Ми працюємо для вас, заради вас і для того, щоб наша країна була найкращою, найпроцвітаючою, яка вона, до речі, і є. Па-па!